Діти, ми продовжуємо наш тринадцятий урок, і це буде друга частина. Ми будемо продовжувати роботу у гамі до мажор. Тобто перше наше завдання буде, перше наше завдання буде з вами. Під, от написано, у гамі до мажор підписати цифрами, сту-, е, підписати цифрами ступені, ступені під нотами. Тобто у мене розписані нотки, робимо ми в гамі до мажор, і ми повинні тут з вами написати ступеньки. Дітки, ви можете користуватися оцей гамою, що у нас розписано ступеньки, і виконуємо домашнє завдання. І так, перша нотка, ми її читаємо, це нотка мі. Ну, ми можемо подиві-, подивитися у гамі до мажор, нотка мі – це третя ступінь. Підписуємо третя ступень, тобто римськими цифрами. Ось, третя, третя ступінь. Наступна нотка ля. Дивимось. В гамі до мажор нотка ля, ось вона, це шоста ступінь. Підписуємо, дітки, шоста ступінь. Ось так. Ось так. Далі йде нотка до. Ну тут навіть можна не дивитися, ви знаєте, що це до в до мажорі, це буде перша ступінь. Ось ми її підписали. Далі нотка соль. Дивимось, нотка соль, це у нас ось вона, п'ята ступінь. Підписуємо п'ята. Далі у нас іде нотка ре. Нотка ре, ну, це ось друга ступінь. Підписуємо, дітки. Підписуємо, будь ласка. Далі наступна нотка у нас іде до другої октави. Це також буде перша ступінь, ми знаємо. Потім іде нотка сі. Нотка сі, ось вона, нотка сі. Це буде сьома ступінь. Підписуємо. І остання у нас нотка фа тут написана. Дивимося, нотка фа. Ось нотка фа, це буде четверта ступінь. Дітки, і зараз ми з вами замалюємо нестійкі ступеньки. Давайте їх а, як стійкі перша, третя, п'ята. Ми їх зараз просто будемо відміч... таким кружочком напишемо. І так, третя стійка, ми її ось так позначимо, що вона у нас стійка. Потім перша стійка, ось ми знаходимо. Третя, перша, ще п'яту нам нужно знайти, а вона поряд. Ми отак от кружочками їх позначимо. А всі, а ще ось у нас нотка до перша, ми її також, перша, третя, п'ята, а останні всі Ми їх, останні, які у вас осталися, тобто ось, дивіться, шоста, потім друга, сьома і четверта. Ми їх, дітки, замалюємо, тому що вони у нас не стійкі. Привикайте, звикайте, що завжди нестійкі у гамах ми будемо з вами замальовувати. Тому що потім будемо вивчати акорди, там, де нестійкі будуть розв'язуватися у стійкі. І ось у нас чотири нестійких. Зробили так. Дітки, а наступне завдання навпаки. Написані у гамі до мажор ступеньки, ми повинні написати тут нотки. І так, перша ступінь, ну ви знаємо, ми знаємо, що це нотка до. Дітки, пишемо ось так, нота до, до. Потім п'ята ступінь. П'ята, ви навіть можете тут подивитися, ось це нотка соль. Пишемо соль. Написали. Потім іде третя ступень. Ось вона у нас третя, це нотка мі. Написали. Добре. Потім іде шоста ступень. Ось шоста ступень. Шукаємо шосту. Ось вона, нотка ля. Напишемо. Потім іде друга ступень. Де у нас ось вона, нотка ре. Пишемо. Потім іде, яка у нас іде? Е, четверта. Шукаємо четверту. Де у нас тут четверта? Ось четверта, це буде нотка фа. Написали. І остання сьома, це буде нотка сьома. Ну, давайте пошукаємо. Ось вона, це буде нотка сі. І також, дітки, зробимо стійкі нотки ми з вами, ступеньки, зразу кружочками поставимо. Бачите, вони йдуть п'ята, ой, перша, п'ята і третя. Це будуть стійкі, ми так їх обведемо, щоб нам не попутати нічого. А всі останні, вони будуть не стійкі. Ми також їх замалюємо. Тобто замальовуємо ля, ре, фа і сі. Це будуть нестійкі нотки. І тоді, дітки, ми з вами правильно виконали завдання у гамі. Ну, тут на дванадцять балів.
Все, дітки, ми справились з вами з домашнім завданням, ой, з, з роботою. У вас таке буде домашнє завдання. Дітки, будь ласка, ви також зробите, все проставите тут замість нотки, проставите ступеньки. Потім ви, у вас буде завдання ступеньки, ви напишете нотки і, будь ласка, замальовуйте нестійкі нотки. Це була у нас друга частина нашого уроку. Дякую.